Всім привіт, друзі! Ви на каналі Фабрика хокею, і сьогодні розглядаємо матчі N H L, які пройшли цієї ночі, та успіхи українців у своїх клубах за кордоном. А поки ми розпочинаємо, ви не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Поїхали! Баффало вдома нанесло Торонто третю поразку поспіль, обігравши їх п'ять три. Матіас Самуельсон на п'ятій хвилині першого періоду відкрив рахунок цієї зустрічі. Гостям вдалося відігратися вже через двадцять секунд. Вільям Нюландер став автором закинутої шайби, а ще через хвилину Їржі Куліх вивів господарів вперед. Далі по періоду слідували вилучення, чим скористався Остон Меттьюс, який у більшості зрівняв рахунок. У другому періоді Сейберс організували дубль. На початку фінальної третини гри гості закинули третю шайбу, але за три хвилини до фінальної сирени пропустили у більшості. Вашингтон на виїзді переміг Коламбус один п'ять. Перший період зустрічі виявився без закинутих. Наприкінці другого періоду ветеран столичних Джон Карлсон після пасу Конора Макмайкла закинув свою другу шайбу у регулярці. На початку завершального періоду столичним вдалося збільшити перевагу та закинути двічі. Далі була шайба престижу від господарів у виконанні двадцятиоднорічного нападника Блу Джекетс Дентона Матейчука. Для Дейтона це перша шайба у N H L, після чого гості двічі реалізували більшість та встановили остаточний рахунок на табло. За підсумками гри трьома зірками стали: перша зірка – воротар Вашингтона Логан Томпсон, який здійснив тридцять чотири сейви. Третьою зіркою визнано Джона Карлсона. Нью-Джерсі Девілс не зупинити. Дияволи вдома переграли Сан-Хосе три один. Таким чином, переможна серія дияволів складає сім матчів поспіль. Як вважаєте, скільки ще Нью-Джерсі протягне? Напишіть в коментарях, нам буде цікаво вас почути. Швед Вільям Еклунд після пасу героя минулої зустрічі Акул Макліна Селебріні відкрив рахунок на третій хвилині гри. У другій двадцятихвилинці Дагі Гемілтон у більшостях організував дубль Нью-Джерсі. І наприкінці гри Конор Браун з пасу Гемілтона розписався у порожніх воротах Сан-Хосе. Першою зіркою гри визнано Дагі Гемілтона, на рахунку якого дубль та гольовий пас. Вінніпег Джетс нанесли Калгарі Флеймс восьму поразку поспіль. Джетс вдома перемогли вогників п'ять.
три. Гра була доволі нервовою, але початок гри приніс гостям закинуту шайбу у першому періоді, автором якої став Назем Кадрі. У другому періоді господарі закинули тричі. Кайл Конор, Джонатан Тейвс та Гебріел Віларді записали шайби на свій рахунок, після чого вогникам вдалося також закинути і знову пропустити. У третьому періоді команди закинули ще по одній шайбі з обох сторін. У грі були присутні бійки, груба гра, поштовхи та сорок дві штрафні хвилини. Тепер переходимо до наших хлопців. У вчорашньому матчі Торунь перемогла Катовіце п'ять чотири. Олексій Ворона відзначився переможною шайбою та двома асистами, а Андрій Денискін – двома гольовими пасами. Заглімбє перемогло Битом, ворота якого захищає Богдан Дяченко. На жаль, українець пропустив п'ять шайб та не допоміг команді перемогти. Тут Даниїла Трахта поступився на виїзді чотири два. Даниїл протягом гри відзначився двома асистами на дві шайби своєї команди.